Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми будемо, ми, це я, Настя і ще багато велосипедистів, будемо їхати в Домажир у ведмежий притулок. Це велоекскурсія, яку організовує Львівська асоціація велосипедистів разом з головним управлінням туризму та курортів Львівської О Д А. <laughs> Надіюся, я все правильно сказала. Спробуємо поїхати, покататися і подивитися на ведмедів.
Не їдьте по тротуарах, не виїжджайте на проїжджу частину. У нас є е, патруль, який...
Йдемо, йдемо, чемно переходити дорогу. Стоїмо всі, чекаємо, бо вже хтось попереду пробився. І їхали, чекай, їхали ми по такому лісу, я е, нас на шляху не знімала, бо це супер важко. Все, ми поїхали! Ми приїхали, тепер йдемо на екскурсію до ведмедів. До речі, цікавий факт. Настя дуже швидко їздить. <laughs> Ми виїхали на рівну дорогу, на трасу, і вона так розігналася.
Трасу.
Я там аж, аж трохи спітніла, поки її догнала. От, але догнала. На щастя.
Молодець? Да. Я бы далеко не уехал.
Ну добре.
У нас одна точка призначення.
Добре.
Сьогодні я вам проведу екскурсію. Якщо під час екскурсії у вас виникатимуть питання, будь ласка, не соромтесь, задавайте. Ми привикли до будь-якого характеру питань. Вже працюю тут чотири роки. Я думаю, щось нестандартне ви мене не можете запитати. У нас...
Ви нас недооцінюєте.
А давайте я буду від вас тоді чекати якогось нестандартного питання.
Домовились.
Добре, все. У нас екскурсія буде до години часу, маєте годинку, щоб до кінця екскурсії щось придумати.
Домовились.
Добре.
А як часто запитують, чи можна руки пхати?
Е, повірте, в мене була
А як часто пхають?
Останній раз.
ситуація, коли жінка пхала, біля неї табличка «Стій, висока напруга». Це було е, дійсно...
Ой, клас, які молодці. Я бачив, я бачив, як тут же дітей виставляють десь там поблизу дороги.
<laughs>
Це, по-моєму, батьки просто пробували їх здихатись.
А це, знаєте, як буває, от за цю жінку, що вона, вона хотіла телефон запхати в сітку і сфотографувати, ну ви зараз там побачите, там напруга і біля неї табличка, я підходжу, кажу, там же ж напруга є і так далі, а чоловік ззаді стоїть, я кажу, а чого нічого не говорите? Я хочу подивитися.
А тепер Настя мене доганяє. Блін, догнала.
Жорстокості від е, людини, і в них є е, певні хвороби. Е, ми будемо підходити до кожного ведмедя, я буду розповідати. Тут у нас такий стенд. Е, в фотографіях показано, як відбувається порятунок. Але якби то так все е, легко було. Ну, починається коротенький ветеринарний огляд, тобто усипляють ведмедя і роблять, перевіряють його стан здоров'я. Тому що пізніше, коли він потрапляє у притулок, він проходить повний ветеринарний огляд, щоб перевірити, чи у нього все добре з зубами, чи у нього все добре з шлунку. Але, як показує практика, немає ніколи таких випадків, що у них все там прям так добре, тому що є проблеми із зубами, тому що ведмеді можуть гризти клітку, в якій вони живуть, та, або неправильно харчуватися. Ведмедя ми перевозимо в спеціальній переносній клітці, звідки ми його е, випускаємо в бокс, і пізніше в них відбувається перший випуск у вольєр. Е, насправді цей випуск е, е, у природне середовище відбувається досить цікаво, тому що вони переважно живуть, на, де є бетонне покриття, і вони не знають, що таке навіть на дотик трава чи земля, і їм це важко зрозуміти, і вони інколи навіть бояться. Ну, це, відповідно, ведмеді, які живуть вже у нас в притулку. Ведмеді в жару, коли дуже сильно жарко, роблять собі виямки, тобто чим нижче під землю, тим їм прохолодніше. І так вони собі вгамовують цю жару. Вони полюбляють купатися в своїх басейнах, просто обожнюють це робити. Ось такі іграшки у них є, їх є багато, і їх є по всій території, і деяких ми можемо не побачити. Це є енрічменти. Я зараз вам про харчування буду розповідати, але розкажу, для чого ми їх використовуємо. В дикій природі ведмеді по натурі є пошуковці, вони собі добувають і шукають їжу, щоб прожити і харчуватися. Тут, на жаль, у них е, немає де там полювати і так далі, і вони не є навчені цьому робити. У них є різні іграшки. Прямого контакту з ведмедями у нас ніхто не має. Щоб е, заховати їжу в ці іграшки ведмедів, Зачиняють в менших вольєрах. Наші доглядачі заходять на територію великого вольєру, коли немає ніякої небезпеки. Вони ховають цю їжу в ось ці іграшки, або десь можуть на яблуко е, вище, там десь на дерево поставити і так далі, під різні хащі. І пізніше виходять, зачиняють, випускаємо ведмедів, і в них дуже сильно розвинений нюх, і вони на нюх шукають собі цю їжу. Звичайно, спочатку вони шукають що? Рибу, м'ясо, пізніше вони їдять овочі, фрукти. Але у нас є Тайсон, який е, полюбляє, може в першу чергу і не м'ясо там їсти, і рибу, а може спочатку з'їсти там помідори і так далі. Тобто це не є виключення. І відповідно є такий барабан, там є, це наш Михайло його просто поламав. Е, і вони, там є дирочка, і вони, якщо чують, що там є м'ясо, вони запихають туди лапу. Якщо вони не можуть дістати, вони просто починають крутити той барабан, поки звідти не випаде ця е, їжа.
Там скільки там?
Тут усі ведмеді, які у нас є в притулку, немає єдиного тридцять першого, ми його врятували в вересні місяці. Його звати Бахмут. Чому його звати Бахмут? Бо врятували з Бахмута. На, е, нам повідомили військові, коли вони робили обхід території, тому що там велися активні військ... е, бойові дії. Просто на приватній оселі було знайдено ведмедів. В клітці, відповідно, власники поїхали. Тут у нас інсталяція. Ось в таких умовах ведмеді жили до того, як ми їх врятували. Але це могла бути і менша клітка, як по ширині, так і по висоті. Тобто зайти сюди і можна зрозуміти, як тут зручно, незручно, як тут некомфортно ходити. Через це у ведмедів, не тільки через ці клітки, тому що на мисливських станціях ведмеді могли і жити просто ланцюгом прив'язані до дерева, утримуватись навіть в таких умовах. І, відповідно, через це у ведмедів виникає стереотипія. Стереотипія – це є хвороба, коли ведмідь повторює одні й ті самі рухи з колишнього життя, коли він стресує, коли його щось нервує. Тобто, а інколи під час екскурсії можна побачити, як ведмеді ходять певну кількість кроків туди, певну кількість кроків назад. Відповідно, це може означати, що таких розмірів була клітка, або в місці, в якому вони утримувалися, десь вони могли ходити тільки на такій відстані. От бачите, ось це вона вирила з Френком. Ось там ззаді в неї є, оце все вони двоє риють. До речі, ведмеді ніколи не будуть рити там, де може обсипатись. Тобто вони риють під коріння дерев, які є міцні і тримають це все. Ось це лежить, відпочиває Аня, там трішки далі в лісі у Френкі став.
І ось там далі ходить Френкі, вони ще молоді, їм по вісім-дев'ять років. Е, і вони от прям дуже-дуже... Якраз оця стереотипія, ні, це оця стереотипія, про яку я вам розповідала. Це є ведмедиця, яка попередньо була, е, використовувалася в цирку, і відповідно вона е, тупцяє з лапи на лапу, але е, бачите, їй вже не подобається, що ми тут стоїмо. Вона зараз буде е, підходити, старатися там е, лапками там тупати, проганяти і, і так далі. І, відповідно, це, це не добре, оскільки ведмідь... Це не добре, тому що ведмідь зациклюється психологічно, і це є фізичне навантаження, оскільки у них починається атрофія м'язів через це.
Сюди доїхали, вже розминемося.
От там вона, тому що вона зараз вона соціалізовується з ведмедями. Там маня і квітка, і вони мають... Вона не постійно так робить. Тобто це в який вольєр не посадити, все одно вона буде. Так, давайте ми пройдемо далі. Час, от вони там роблять собі, от там теж Маша зробила виїмку, собі в ній лежала, поки вона взагалі десь або в боксі, або десь сховався собі посередині вольєру. Нашій Маші п'ятнадцять років, от, зверніть навіть увагу на її хвіст. Бачите, от вони є досить, досить довгі. Махаю руками. Це під час кожної екскурсії, але я піду, я не буду цього робити.
Вон ведмедик Бодя.
Ой, навіть голову встала, показалася.
Оце Маша.
Ні. А тут у нас адаптаційні вольєри, де ведмеді. Для них буде також стресом, коли їх зразу випустити на територію великих вольєрів.
Бумеранг? Бумеранг, то герої випадку.
Настя, як тобі враження від екскурсії?
Очень жалко медведей.
Та, насправді там такі історії були, що е, просто дивуюся, та дивуюся від жорстокості людей і одночасно від доброти людей, які, типу, ну, зайнялися цими ведмедями і забезпечили їм нормальне <laughs> життя подальше.
Люди сволочи. Их спасают?
Але насправді це було дуже цікаво. Е, там були і різні факти про ведмедів, і різні історії про цих ведмедів.
Прикиньте, медведи могут спать э, до четырёх месяцев. Я хочу быть медведем.
До речі, там були два ведмеді, один Даша, другий Настя.
Okay, can we, uh, because uh, a lot of visitors here and yeah.
Це у мене яворівський пиріг, а це у Насті якийсь перекус. І Настя знову <laughs> незадовільно, точніше без задоволення, чекає, поки я зніму всю їжу. Для того, щоб ви знали, що ми їмо.
Я, я тобі.
Ви тільки подивіться, яка тут краса! Тут так гарно! Дивіться, яка вода чиста. Воно прям блакитне. Це ми, до речі, приїхали на Ясенський кар'єр, ніби він так називається. От, е, у нас просто вже закінчилася екскурсія, і ми вирішили, що ми з Настею особливо не заморилися, і тому ми вирішили через кар'єр е, поїхати в Брюховичі і потім у Львів. До речі, поки ми їхали, ми познайомилися з однією прекрасною пані. От, і тепер ми їдемо втрьох. Але це не він. От, бо це хлопець. А, я, а ми познайомились з пані. О-о-о. <laughs> Ну все, тепер ми зібралися і будемо їхати в Брюховичі на чебуреки. <laughs> Ми зараз в Брюховичах, в Чебуречній, і потім повертатися у Львів. І ще хотіли б сходити на місце там, де загинув Івасюк. От. Я заморена. <laughs> Надіюся, зараз чебуреки поповнять мої сили. Та Настя! Досить вже махати! Їдемо, їдемо ми вже з Брюховичу. Знаєте, а після чебуреків важко так стало їхати. Прямо ж хочеться лягти і відпочивати вже. А так от велосипедисти і проїжджають свої маршрути, бігають. А чо бігає? Бо роботи немає, як то кажуть. В відосах в інстаграмі.
Все, ми вже все, всі розійшлися. Я їду додому, покатушка закінчилася. Е, все було неймовірно прекрасно. Я трошки заморилася. От, всім дякую за перегляд і дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!